Привіт-привіт, наші любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали веселі геометричні фігури. Послухайте про них цікаві віршики.
Ось квадрат, поважний пан, чи вгадаєте його? Телевізор і вікно, хустка, стіл і килимок, скатертина і будинок мають ознаки його. Головні орієнтири має він кутів чотири, і чотири сторони всі однакові вони.
Колесо і м'ячик мають гарну вдачу і круглу форму мають, малюки всі знають, можна пальчиком вести і кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали.
Я трикутник-витівник, маю я три сторони, кутів гострих маю три, і морквина, і пірамідка, прапорець і дах будинку, і ялиночка зелена мають форму, як у мене.
А зараз фігури пропонують нам пограти у цікаву гру. Уважно дивіться на картинки та визначайте, на яку фігуру схожий предмет. На що схоже сонечко? Правильно, на круг. На яку фігуру схожий прапорець? Звичайно ж, на трикутник. А на яку фігуру схоже віконечко? Молодці, на квадрат. А яку фігуру нагадує м'ячик? Ну, звичайно ж, круг. На що схожа пірамідка? Молодці, на трикутник. Яка фігура заховалася в хустинці? Розумнички, це квадрат. А яку фігуру вам нагадує кавун? Правильно, це круг. А на яку ж фігуру схожа ялинка? Звичайно ж, на трикутник. Яка фігура заховалася у годиннику? Справді, це круг. Малята, ви великі розумнички. З вами дуже приємно було грати. Ви правильно називали геометричну фігуру, на яку схожий предмет. До нової зустрічі!